Інформаційні підсумки четверга, 7 серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Безкоштовні гарячі обіди у їдальні номер 33 ними частують підопічних терцентру. Розробка стратегії розвитку громади триває. Сьогодні збирали думки жителів мікрорайонів Дубове та Ракове. Підвищений пішохідний перехід. Його облаштування стартувало у середмісті Хмельницького на Проскурівській. Хмельничани та вимушені переселенці мають змогу безкоштовно поїсти у їдальні номер 33, що у середмісті Хмельницького. Це підопічні міського терцентру соціального обслуговування, люди поважного віку, люди з інвалідністю та ті, хто опинились у складних життєвих обставинах. У меню перші та другі страви. Аби отримати гарячі обіди, потрібно звернутись до Хмельницького міського терцентру соціального обслуговування за адресою вулиця Перемоги, 7А. Більше розкаже Ірина Муляр.
Дмитру Миколайовичу 88. Близько 7 років хмельничанин приходить обідати до їдальні номер 33.
Дуже добре. Вареники. Я думаю, що вареники люблять всі, і я в тому числі. Перше дали, друге.
Вартість такого обіду складає 100 гривень. Для Дмитра Миколайовича він безкоштовний, адже тут харчування для підопічних Хмельницького міського терцентру соціального обслуговування відшкодовують із бюджету громади.
Кожна людина має право прохарчуватись 3 місяці в рік. Право харчування мають особи, які є на обліку обслуговування в нашому територіальному центру. Це люди похилого віку, люди з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи.
Згідно затвердженого з територіальним центром меню, ми готуємо ці комплексні обіди на двохнедільне меню. І кожного дня у нас друге меню. Кожного дня ми готуємо свіжі продукти і відпускаємо нашим відвідувачам.
Послугою можуть скористатись не лише мешканці Хмельницької міської тергромади, а й вимушені переселенці. Як, до прикладу, Людмила Степанівна. До 2022 року жінка проживала на Херсонщині. Нині знайшла прихисток у Хмельницькому. Тут, у їдальні, своєю улюбленою стравою також називає вареники.
З картоплею тут наша українська страва. Подобається персонал, меню подобається.
Порції нормальні, мені вистачає.
Прийшла на обід й Олена Савицька. У свої 65 жінка веде активний спосіб життя, відвідує терцентр, зокрема факультети університету третього віку.
Я вдома стільки не готую, бо я живу одна, і мені просто для мене це дуже накладно стільки часу гаяти, щоб жити не для того, щоб їсти, їм тільки для того, заради, щоб жити.
Минулоріч послугою скористались більше 200 підопічних терцентру. Влітку, за словами Володимира Піщанюка, тут харчуються близько 40 осіб на місяць. Зростає кількість відвідувачів у холодну пору року і сягає близько 70 осіб. Аби отримати гарячі обіди, потрібно звернутись до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування за адресою вулиця Перемоги, 7А. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Понад 300 людей взяли участь в опитуванні щодо розробки стратегії розвитку Хмельницької громади до 2035 року. За його результатами більшість цікавить покращення інфраструктури, безбар'єрності, вуличного водовідведення, збільшення паркомісць, розвиток спорту та молодіжної діяльності. Нагадаємо, стартувало опитування у понеділок, 5 серпня, та триватиме до кінця цього тижня. У різних мікрорайонах та в старостинських округах з 12 до 19 працюють намети, де кожен охочий зможе залишити свої пропозиції. Зокрема, нині збирали думки людей у мікрорайоні Ракове та Дубове. Подробиці за мить. У Хмельницькому та у старостинських округах четвертий день триває опитування людей щодо розробки стратегії розвитку громади до 2035 року. Поділитися своїми ідеями та баченням сьогодні мали змогу жителі мікрорайону Ракове та Дубове. Вирішила взяти участь в опитуванні й Аліна. Дівчина розповіла, проживає у Хмельницькому лише півроку. Місто їй подобається. Однак хотіла б, аби покращили роботу громадського транспорту.
Особливо тридцятка, вона дуже маленька, люди туди не поміщаються. Так само, як хотіла би сказати, за маршруткою 29-49, вони в будні дні їздять великі. В вихідні дні вони маленькі, і також така сама ситуація. Ввечері люди з роботи з Дубова добираються у свої райони. Люди працюють до 8, до 9, вони не співають, остання маршрутка їде 8:30 вечора. Хотілося б додати ще одну маршрутку на якусь там определену годину, година хоча б 9 вечора, щоб люди змогли добратися додому.
Реінтеграція та підтримка військових і ветеранів – ключове завдання, над якими нині мають працювати у громаді, вважає хмельничанин Володимир Плахтій.
Зробити так, щоб кожен знайшов себе в цивільному житті, кожен знайшов якусь свою нішу, кожен займався своєю справою, яку він буде любити, і яка йому дасть можливість і забезпечити сім'ю, і забути про ті страшні часи.
Загалом упродовж перших 3 днів участь в опитуванні взяли понад 300 людей.
Підходять люди різної вікової категорії, але найбільша кількість, якщо взяти, то це молодь до 40 років. Різні питання, які вони бачать на покращення, але найбільша чисельність – це розбудова саме інфраструктури міста, також мобільності, також водовідведення, паркомісця, розвиток спорту та молодіжної діяльності.
Опитування відбувається у форматі анкетування. На питання можна відповісти прямо у наметі або ж перейти за QR-кодом і зробити це онлайн. Заповнити анкету допомагають волонтери.
Ми запитуємо вік людини, сфера її діяльності, це більше для статистики, також напрямки діяльності, які вона вважає, що потрібно було би покращити в місті, відкрите запитання, як я сказала, там, де можна запропонувати свою ідею, і пріоритетність, наскільки вважає людина, що ця галузь має бути в першу чергу покращена чи змінена.
Триватиме опитування до кінця цього тижня. Завтра, 8 серпня, розгорнуть намет у мікрорайоні Лезневе поблизу супермаркет «Спар». Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Менше місяця часу мають військовослужбовці, які самовільно залишили частину, аби повернутись на службу з поновленням усіх виплат та уникненням кримінальної відповідальності. Термін спливає 30 серпня. Цей порядок поширюється лише на тих, хто вчинив СЗЧ до 10 травня поточного року, та тих, для кого термін військової служби призупинений.
8 травня 2025 року президент України підписав закон, яким продовжено до 30 серпня 2025 року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив СЗЧ, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили СЗЧ, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до 10 травня 2025 року та тих, кому термін військової служби призупинений. Директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов нещодавно повідомив, що завдяки цьому закону з 29 листопада 2024 року по серпень 2025 року на службу вже повернулися понад 29 тисяч військовослужбовців.
Підвищений пішохідний перехід облаштують в середмісті Хмельницького. Відтак вулиця Проскурівська дійсно стане пішохідною, адже тут з 2022 року алея слави полеглих героїв. Наразі комунальники почали ремонтні роботи із заміни каналізаційного колодязя та труб. Від сьогодні і до 13 серпня повністю перекрили рух транспорту на вулиці Грушевського від Героїв Майдану до Проскурівської. Ірина Аріон далі.
У середмісті на Проскурівській з 9-ї працюють комунальники. Працівники Хмельницькводоканалу почали роботи із заміни каналізаційного колодязя і труб. Це частина проєкту з облаштування нового пішохідного переходу.
Заплановано влаштування підвищеного пішохідного переходу замість трьох існуючих, які зараз буде на всю ширину Проскурівської один в рівень вже з пішохідною зоною. Тут проходять і зливова каналізація, і мережі водоканалу, і також кабелі наших світлофорних об'єктів. Спочатку зараз замінюємо, ремонтуємо комунікації, збільшуємо пропускну здатність зливової мережі, замінюємо труби з 300 на 500. І вже після ремонту комунікацій будемо безпосередньо влаштовувати сам пішохідний перехід.
Для проведення ремонтних робіт з 7 до 13 серпня повністю перекрили рух транспорту на вулиці Грушевського, на ділянці від Героїв Майдану до Проскурівської. Можливий проїзд від вулиці Подільської. Надалі планують часткове обмеження руху автівок. Будівництво пішохідного переходу, зокрема і на вулиці Проскурівського підпілля, планували розпочати іще минулого року, аби Проскурівська повністю стала пішохідною. Наразі такий перехід не єдиний в Хмельницькому, облаштований задля безпеки руху. Зокрема, є вони також на Зарічанській, вулицях Народної Волі та Сковороди.
Це засіб зниження швидкості, центральна частина міста. Люди розслаблені, люди гуляють просто там чисто з колясками, чи то приходять віддати шану загиблим героям. І трошки розсіюється увага, а підвищений пішохідний перехід зобов'язує водіїв все одно знизити швидкість, звернути увагу, що попереду є перешкода і безпечно переїхати перехрестя. Цього року два пішохідних на Панаса Мирного у нас влаштовується з нових, на вулиці Козацькій, на вулиці Чорновола в районі госпіталя є.
Завершити облаштування нового пішохідного переходу планують 30 серпня. Комунальники сподіваються на розуміння водіїв та просять користуватися альтернативними шляхами. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Спортивний фестиваль «Воля Фест» найближчої неділі, 10 серпня, відбудеться у Хмельницькому. До участі у заході наразі зареєструвались близько 400 людей. На території лісу в мікрорайоні Озерна на них чекають змагання зі скандинавської ходьби, забіги без та з перешкодами. Ініціюють захід представники управління молоді та спорту та бігового клубу «Флешран». Реєстрація на участь триває. Посилання на Google-форму можна знайти на сторінках у соцмережах організаторів.
10 серпня у Хмельницькому в Лісогринівецькому масиві відбудеться благодійний спортивний фестиваль «Воля Фест» пам'яті Героя України Сергія Пилявця. На ньому зберуться як і діти, так і дорослі. Зокрема, учасники будуть долати дистанцію. Якщо говорити про дорослий забіг, будуть долати дистанцію 5 кілометрів без перешкод, 5 кілометрів з перешкодами і 2 кілометри з перешкодами. До перешкод цьогоріч ми додали нові цікавинки. Ми не можемо повністю розкрити весь спектр саме перешкод, але ключові залишаються ті ж самі. Це дріт, перелазіння через багнюку, так, вправи на координацію тіла. Для дітей будуть два забіги – це 500 метрів та 100 метрів. Відкриття стартового містечка планується о 7:30, триватиме сам фестиваль до першої години дня. Ми запрошуємо всіх охочих, навіть якщо ви не хочете приймати участь або є якісь протипоказання по здоров'ю, ми запрошуємо підтримати учасників і долучитися також в якості мотивації саме для тих, хто біжить.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.